Розповідаємо про те, що Володимир Зеленський привітав видані Міжнародним кримінальним судом ордери на арешт екс-міністра оборони Р Ф Сергія Шойгу і начальника Генерального штабу Росії Валерія Герасимова. Як написав президент у соцмережі Ікс, кожен злочинець, причетний до планування і завдання ударів по цивільних українцях, повинен постати перед судом і бути за ґратами. Глава держави зазначив, що чекає на подальші ордери на арешт посадових осіб агресорки, щоб позбавити ворога відчуття безкарності.
Ну і ще е, Державний е, Держдепартамент С Ш А вніс Росію і Білорусь до списку країн-спонсорів торгівлі людьми. Зокрема, звіт охоплює тринадцять країн, у яких документально підтверджено політику або схему торгівлі людьми, сексуального рабства в урядових таборах, а також працевлаштування або вербування дітей у солдати. Своєю чергою український омбудсмен Дмитро Лубінець відреагував на звіт Держдепу і заявив, що насправді така інформація не викликає подиву, адже Р Ф – країна-агресорка, яка упродовж десяти років порушує права людини в Україні.
Делегація України прибула до Люксембургу на відкриття переговорів про вступ до Є С, повідомляє Радіо Свобода. Делегацію очолює віце-прем'єр-міністерка із питань євроінтеграції Ольга Стефанішина, яка також визначена головним переговорником. Раніше посадовиця заявляла, що Україна буде наполягати на дуже динамічному процесі вступу, починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року.